Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. За індивідуальними розкладами звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Умови співпраці знаходяться там же. Отже, будемо дивитись питання і що далі. Подумайте про свою ситуацію, що б ви хотіли узнати, що відбудеться далі в цій ситуації. Для кого цей розклад? Зараз подивимося. Для кого цей розклад? Для людини, яка ще обдумує, планує діяти, вирішує як, але стоїть поки що на місці. Для людини, яка вже певні результати отримала, напевно, продумує далі, який брати шанс, наскільки серйозно розвивати ситуацію, можливо, дещо змінювати, думає, для того, щоб покращити своє фінансове становище. Людина хоче і фінансове становище покращити, і свій комфорт. От хоче впевненості в завтрашньому дні і не тільки. Людина, яка вже майстер, вміє все робити, але відточує от найменші нюанси в своїй роботі, тобто покращує свою майстерність, уже має свої результати. І у людини нещодавно, можливо, навіть на роботі, бо тут три карти пентаклів, напевно, щось сталося. Щось сталося неприємне. Угу. Неприємне, з чого людина хоче вийти. Це могло стосуватись і роботи, але і певних залежностей. Можливо, людина прив'язана саме до цієї роботи, не може в даний момент щось змінити. Тобто є якісь обмеження. Давайте подивимося про вашу ситуацію і що далі. Що далі буде, або що далі порадять вам вищі сили в цій ситуації. Давайте подивимось, що далі. А вас призивають діяти розсудливо, логічно мислити, обдумати, і коли все вже обдумали, діяти рішуче, не вагатися вправо-вліво, ні. От як вирішите, так і робити. Можливо, вам прийдеться це рішення з чимось ділити. Можливо, це не одне рішення, можливо, у вас навіть два таких рішення, які треба обдумати і кожне окремо виконувати.
Угу. В плюсі. Дивіться, якщо ви дійсно будете це робити, логічно обдумавши все, зваживши, зробивши певні висновки, тобто не згаряча, не в попихах, ні. Тоді для вас світла полоса відкриється, і для вас трансформація, зміни на краще пройдуть набагато легше. Взагалі, карта смерть — це трансформація, вони завжди на краще, але можуть проходити дуже-дуже-дуже важко. По карті Колесо Фортуни вони пройдуть набагато легше. І дивіться, ви виходите в людину, яка впевнена в собі, яка відчуває, що вона робить все правильно. Людину харизматичну, яка на свою сторону призиває багато людей. Тобто люди приймають дійсно вашу точку зору, ваш світогляд. Хм. Ну, тут далі дивіться, нічого. Дивіться, ви стаєте магом, та ще й по карті Сонця це в плюсі людина, яка на все здатна. Ви самі собі генеруєте приємні моменти. Ви самі собі даєте точку відліку, від якої ви самі відскакуєте як, ну, от від нуля до 100 одразу. Тобто ви самі створюєте собі всі можливості. Причому в будь-яких сферах. В сфері фінансів, кохання, планування, дій. І виходите. Дивіться, хтось із вас може одружитися. Хтось із вас дізнається про вагітність, про довгоочікувану дитину. Хтось із вас отримує підтримку дійсно ваших сторонників, адже завдяки вашим лідерським здібностям і вашій безмежній силі, тут поки ви дієте, вона у вас буде, ви отримуєте підтримку оточуючих. Люди на вас звертають увагу. Ну, це карта успіху, щастя, самореалізації, навіть весілля. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.